Усім привіт! Це нове відео із челенджу sixfanarts. Нагадую, малюємо персонажів Гаррі Поттера у стилі Барбі, і сьогодні ми намалюємо Снейпа. На нього було найбільше запитів, і тому вибір був очевидний. Темою відео сьогодні буде шахрайство в арт-просторі. Ніколи не думав, що колись зіткнусь із таким, але це дійсно сталося. Тому, аби вберегти вас від шахраїв, я вирішив записати це відео. Хочу заздалегідь вас попросити поставити лайк під цим відео та поділитися ним із своїми друзями, аби вони теж знали, як діяти у такій ситуації. Ситуація сталася минулого тижня. Я, як завжди, переглядав запити у Директі і вже звик до спаму. Думаю, більшість із художників отримували повідомлення від шахраїв на тематику ен еф ті, але це дещо інше. Тому я вирішив відкрити діалог. До речі, якщо вам цікаво розглянути схему шахрайства з ен еф ті, ви можете написати про це в коментарях, і я запишу про це окреме відео. Отримав я повідомлення від так званої Джесіки, яка дуже сильно розхвалювала мої роботи, казала, як вона в захваті від того, що я роблю, і одразу запитала, чи відкритий я до замовлень. Я відповів, що так, та уточнив, що саме її цікавить. Після чого отримав повідомлення, що мої роботи її дуже зацікавили, і вона хотіла б замовити сім акварельних портретів для своєї сім'ї, у моєму стилі написання, звичайно. А після цього повідомлення я одразу отримав фото. А одразу я вирішив переглянути сторінку, запевнив себе, що на фото та сама людина, з якою я спілкуюся, і одразу погодився. Джесіка запитала, звідки я. Я їй відповів, що з України, і запевнив, що проблем з доставкою не буде, так як я часто відправляю свої картини за кордон. На що вона відповіла, що це супер, що вона переживала щодо цього. Після чого я почав більш детально уточнювати інформацію щодо композиції, розмірів, загалом стандартні питання, які я ставлю кожному замовнику. На що я отримав відповідь, що потрібно усі портрети написати на розмірі не більше а п'ятого формату, тобто це орієнтовно дванадцять на п'ятнадцять сантиметрів, не більше. За що вона готова заплатити по сто доларів за кожен портрет та попросила відправити їй усі ескізи на перегляд перед початком роботи у кольорі. Сказати, що я здивувався, це нічого не сказати, так як зазвичай такий розмір у мене коштує майже вдвічі дешевше. Але я ж не дурний би сперечатися, якщо замовник хоче заплатити більше, це завжди добре, і я обома руками тільки за.
Але це перший момент, який мене збентежив, і я почав задумувати, що це може бути шахрай. Тому на такі моменти варто звернути увагу. Чи не здається вам дивним, що замовник не запитав про вартість, а одразу запропонував свою ціну за виконану роботу? Мене особисто це збентежило. Тим паче, що загальна сума немала, і зазвичай художники без досвіду у комерції, вони губляться саме на цьому етапі та погоджуються майже на усе, аби отримати ці кошти. Загалом за не дуже складну роботу. Нагадую ще раз, у моєму випадку це розміри дванадцять на п'ятнадцять сантиметрів. А я вирішив уточнити, звідки сама Джесіка, і вона відповіла, що проживає у США, але сама родом із Канади. Після чого знову отримав море компліментів у свою адресу і те, як вона пишається, що їй вдалося зі мною попрацювати. А я щиро подякував і написав, що я працюю за передплатою і мінімально це складає п'ятдесят відсотків від загальної суми. А решту вона може переказати після того, як отримає ескізи. Вона погодилась і попросила мою пошту, аби відправити оригінали фото, так як в інстаграмі якість фото псується. А я в цей момент якраз писав їй адресу електронної пошти і пожартував, що вона прям читає мої думки. Вона посміялася і сказала, що готова оплатити прямо зараз, аби я якнайшвидше міг розпочати роботу. При цьому уточнивши, що вона розуміє, що роботи багато і вона не буде мене поспішати, так як хоче отримати ідеальний результат. Я написав, що мій PayPal прикріплений до цієї ж пошти, і вона може провести платіж. Сказав, як тільки кошти прийдуть, одразу замовлю необхідний папір, так як залишків наразі було не так багато, а використовувати дешевші аналоги для виконання цього замовлення не сильно хотілося. На що я отримав відповідь, що її PayPal не працює вже близько восьми місяців, та Джесіка запропонувала мені альтернативний варіант оплати – Binance. За її словами, це дуже зручний сервіс, і вона часто його використовує. Тут у мене вже не було сумнівів, і я зрозумів, що це сто відсотків шахрай. Адже я дуже багато чув саме про цю схему і знав, якими будуть її наступні кроки. І на цьому етапі почалася моя акторська гра. Кажу: окей, Джесіка, у мене є Binance, та відправив їй кю ар-код для переказу. Хто не знає, у Binance є три основних способи отримання коштів від іншого користувача. За допомогою кю ар-коду, За допомогою Pay ай ді або за адресою електронної пошти, до якої прив'язаний Binance. Не дивлячись на це, вона після отримання к'ю ар-коду попросила адресу пошти та Binance ай ді, аби отримати платіж прямо зараз. А з доброзичливої жіночки Джесіка ніби перетворилася на людину, якійсь я особисто щось винен, і вона дуже наполягала, що без цієї інформації вона не може провести платіж і я не отримую обіцяної суму. А так вона переведе кошти у доларах, і я зможу е, їх швидко вивести на потрібний мені картковий рахунок. І це другий момент, на якому більшість людей губиться. Тому запам'ятайте, щоб отримати кошти через Binance, потрібно або к'ю ар-код, або Pay ай ді, або адреса вашої пошти. Я відповів е, їй, що зараз відправлю їй Pay ай ді, я його відправив, відправив їй також адресу пошти. А на що отримав повідомлення: зачекайте, я прямо зараз проводжу платіж. І ще через е, приблизно півгодини-годину відповіла мені і ще раз чекайте. Пам'ятаєте, я казав, що Джесіка проживає у США. Це третій момент, який мене збентежив, адже діалог ми розпочали після десятої вечора. А інформацію щодо оплати я почав надавати приблизно о дванадцятій ночі. Все ніби окей, але я не дочекався повідомлення від неї та ліг спати, і о дев'ятій ранку отримав квитанцію про платіж. Одразу в цей момент, як тільки я зайшов в Інстаграм і з'явився у мережі. І Джесіка попросила мене перевірити баланс. Звісно, там було все по нулям, все б нічого, а, але, але між Україною та США орієнтовна різниця у часі – це шістнадцять годин. Тобто, якщо вона відправила мені квитанцію о дев'ятій ранку, в США було майже дві ночі. І більшість може почати це виправдовувати, але а, це ще один red flag у нашу скриню промахів. Виникає питання, чому так пізно? Адже платіж вона почала проводити раніше, коли в США було ну, плюс-мінус четверта-п'ята година дня. І в неї було купа часу, аби відправити квитанцію. Але е, я ж був не в мережі, я ліг спати, і це основна проблема для шахраїв. А у квитанції є чітко зазначений час, це перша година сорок друга хвилина. І що ви думаєте, не пройшло й хвилини після того, як я отримав квитанцію, слідом було відправлене наступне повідомлення від Джесіки.
Привіт, що трапилося? Я щойно отримав це сповіщення від Binance, у якому йдеться про ліміт вашого облікового запису, тож, будь ласка, перевірте всі свої папки електронної пошти та дайте мені знати. Якщо ви отримаєте сповіщення, будь ласка, надішліть знімок екрану того, про що ви отримали сповіщення, щоб бути впевненим, що робити.
Я вже тоді чекав на лист, адже знав, що він прийде. І ось про що там було.
Шановний Binancean, ви щойно отримали депозит в очікуванні на суму шістсот дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот сорок шість тисячних U S D T, що еквівалентно сімсот доларів США на ваш рахунок. На жаль, ці кошти ще недоступні у вашому обліковому записі Binance. Оскільки статус вашого облікового запису не є business user, що встановлює ліміт для вашого облікового запису для отримання цього платежу на даний момент. Ми не зможемо поповнити ваш рахунок, доки ваш обліковий запис не буде оновлено. Вам потрібно зв'язатися зі своїм відправником платежу, щоб надіслати додатковий платіж у розмірі сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сорок шість U S D T, що еквівалентно двохсот доларів США, на ваш рахунок. Щоб продовжити обліковий запис і оновити його. Після цього на ваш рахунок буде зараховано вісімсот дев'яносто дев'ять доларів США, що еквівалентно дев'ятсот доларів США. Сендер отримав сповіщення про додатковий платіж, який буде надіслано вам. Цим ви зобов'язані повернути сто дев'яносто дев'ять доларів США відправнику платежу, щоб збільшити ліміт вашого облікового запису, щоб незавершений платіж було зараховано на ваш рахунок.
Цікаве повідомлення, чи не так? У цьому й заключається схема обману. Ви отримуєте липову квитанцію про платіж, яка ідентична квитанції, що надає Binance. Отримуєте лист, у якому у точності повторюється лист від Binance, і робите усе, аби отримати відправлену суму. Ви погоджуєтесь, що вам відправили кошти додатково, знову отримуєте квитанцію, проте кошти ці ви так і не отримуєте. Але якщо ви не розбираєтесь у платіжній системі, ви можете подумати, що це просто затримка, адже вам був відправлений лист від Binance про наявність платежу, ніби є квитанція, і замовник згодом вам скаже, що з мого боку кошти надіслані, зв'язуйтесь з Binance та уточнюйте, у чому проблема. Але спершу поверніть мені мої двісті доларів, які я вам додатково надіслала. І після чого починають сипатись погрози. Але я до цього етапу не дотягнув, хоча міг. Просто я добре знав, що буде, і матеріалу було достатньо для того, щоб створити це відео. Отож, на що потрібно звернути увагу на етапі отримання листа? Звертайте увагу, з якої пошти надходить лист, адже на цьому моменті дуже багато хто починає панікувати. На екрані ви можете побачити, з якої пошти зазвичай приходять повідомлення від Binance і з якої мені відправили лист шахраї. А також уважно читайте сам лист. Як гадаєте, чи буде Binance писати вам про те, що вам потрібно буде комусь повернути другий платіж е- для того, щоб розблокувати ваш бізнес-аккаунт? Я дуже у цьому сумніваюся. А взагалі я дуже чекав моменту, коли мені хтось напише щодо саме цієї схеми, адже давно планував записати подібне відео. І добре, що я знав саме про цю схему, проте шкода, що дізнався про неї, коли на це повелась моя знайома. І там була сума в рази більша, ніж двісті доларів. Скажу вам навіть більше, я до останнього моменту вірив, що людина дійсно робить замовлення, при тому, що кілька разів ловив себе на думці, що десь я таке вже чув. До речі, я вже майже закінчив цю роботу, тому в коментарях під цим відео ви можете також написати, як вам ця робота, чи сподобалось, чи ні, якого персонажа хотіли б бачити у наступному відео.
Не забувайте, що у нас залишилось усього два персонажа. Можливо, буде продовження цієї рубрики, але за іншою тематикою. Але це буде вже залежати від вашої активності, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео з цієї рубрики. І не тільки можете під цією рубрикою ставити, мені буде дуже приємно. Діліться відео з друзями, аби допомогти розвитку мого каналу, аби першими бачити нові відео на каналі. Це буде теж дуже круто, і я буду дуже вам за це вдячний. А це відео хочеться закінчити цитатою Олени Христини Либідь. Бажаю вам, щоб ви потрапляли тільки в любовні сітки, а не сітки аферистів. Побачимось у наступному відео.